Вітаю шановних колег-вчителів, шановних учнів. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Задача з зірочкою». Підручник алгебра профільного рівня, двадцятий параграф, основні співвідношення між тригонометричними функціями одного і того самого аргументу. Подібний параграф, безумовно, є і в підручнику для поглибленого вивчення математики, там він просто під іншим номером. І вам пропонується така цікава, на мою думку, комплексна задача. Відомо, що синус альфа мінус косинус альфа дорівнює нуль цілих дві десятих, і знайти значення тих виразів, які на ваших екранах. Спробуйте натиснути паузу, кому цікаво спробувати свої сили, спробуйте розв'язати це завдання. Ну що, сподіваюся, у вас вийшло, а для того, щоб не забути, хочу зробити таку першу ремарку для вчителів. Першу ремарку для вчителів. Коли ви, шановні колеги, будете складати подібні номери, хочу зауважити, що такі номери можна скласти як синус альфа мінус косинус альфа задано, косинус альфа мінус синус альфа або їхня сума. Коли ви будете складати подібні номери, то прошу звернути увагу на ті обмеження, які ми маємо для виразу, для виразу а синус альфа плюс b косинус альфа. Значення такого виразу міститься між коренем із а квадрат плюс b квадрат і мінус таким коренем. Тобто ці обмеження треба враховувати при складанні подібних номерів. Це перше, на що я хочу звернути увагу. Чому? Тому що ну, в одній книзі, нібито розумній, я бачив таке завдання, коли замість мене нуль цілих дві десятих, а там була одна ціла п'ять десятих. Не може бути синус альфа мінус косинус альфа дорівнювати одна ціла п'ять десятих. Найбільше значення, якого воно може дорівнювати, це корінь з двох. Тому давайте ми будемо складати завдання правильно. Перше. Друга ремарка. Друга ремарка: ті учні, які не розв'язали це завдання, давайте я вам зроблю другу підказочку. Ви натиснете паузу і спробуєте з цією підказочкою вже розв'язати. Ну, це завдання, якщо проводити таку грубувату аналогію, у восьмому класі в нас і в моєму підручнику, і в підручниках інших авторів було, наприклад, таке завдання. Задане рівняння знайти суму квадратів коренів. Ми з вами перевіряли, що дане рівняння має корені, дискримінант його додатній, і потім використовували теорему Вієта. Використовували теорему Вієта, І потім ми виражали ось так, виділяли квадрат, і не знаючи коренів, не знаючи коренів ікс один і ікс два, ми їх не знаходили. А ми, але ми знали їхню суму, знали їхній добуток, і ми підставляли ці значення. В цьому номері тригонометричному, ну, така, можливо, така, ну, грубовата аналогія, але вона все ж таки є. Тобто ми не дізнаємося альфа в результаті нашої роботи. Але ми будемо використовувати синус альфа мінус косинус альфа багато разів. І коли ми будемо щось знаходити, наприклад, в першому пункті, ми зможемо це використовувати у подальших пунктах. Тому ті учні, які ще цей номер не розв'язали, натисніть, будь ласка, паузу, можливо, вам моя підказочка допоможе. Ну, а я почну показувати, як це знаходиться. Синус альфа плюс косинус альфа, э, синус альфа на косинус альфа просто хочемо знайти. Значить, ось що нам дається. Хочу звернути увагу, що це рівність, тому ми маємо повне право піднести до квадрата. Ніяких сторонніх коренів ми при цьому не отримаємо. Ми будемо шукати синус альфа на косинус альфа, і я думаю, що ви вже подивилися і бачите, що ми фактично вже біля мети, оскільки ми використовуємо тригонометричні тотожності, які вказані у назві цього пункту, це дорівнює одиниці. Тому два синус альфа косинус альфа це буде одиниця мінус чотири сотих. І значить синус альфа косинус альфа це нуль, ну, дев'яносто шість сотих на два, нуль цілих сорок вісім сотих. Отже, перше завдання ми виконали. Друге завдання. Друге завдання там у нас куби. Синус куб альфа плюс косинус куб альфа. Ну, я думаю, що дуже легко здогадатися, раз сума кубів чи там різниця. О, перепрошую, тут різниця. Значить, якщо нас просять знайти різницю кубів, різницю кубів, ну, як то кажуть, сам Бог велів використати формулу різниці кубів розкласти на множники. Я її використовую, алгебраїчну формулу з сьомого класу. Що ж я бачу? Синус альфа мінус косинус альфа – це за умовою нуль цілих дві десятих. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа – це безумовно одиниця. А синус альфа плюс синус альфа на косинус альфа ми з вами знайшли у попередньому пункті. Ось воно нам і знадобилося. Тобто, де те, що в нас є, ми підставляємо. Якщо акуратно порахуємо, нуль цілих двісті дев'яносто шість тисячних.
У третьому пункті нас просять четверті степені знайти суму четвертих степенів. Сума четвертих степенів, ну, думаю, можна здогадатися, що треба виділити квадрат суми. Це синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа в квадраті. І оскільки при розкритті цього квадрата, крім четвертих степенів, ще вискочить два синус квадрат альфа, косинус квадрат альфа, ми це повинні відняти. Що я і зроблю? Ну, в дужках нас одиниця, як не дивно. А синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа, я запишу синус альфа на косинус альфа і все в квадраті. Ну і використаю те, що я знайшов у першому пункті, те, що синус альфа на косинус альфа сорок вісім сотих. І якщо я акуратно порахую, буду піддивлятися нуль цілих п'ять тисяч триста дев'яносто дві десятитисячні. Продовжимо наше дослідження, і у нас четвертий пункт – це сума шостих степенів. Сума шостих степенів, синус шостого степеня альфа плюс косинус шостого степеня альфа. Ну, я думаю, ви здогадалися, що нам тут вигідно подати як суму кубів. Суму кубів. І тоді в нас буде, давайте я з нового рядочка, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, перший множник, а другий множник синус четвертого <coughs> степеня альфа мінус синус квадрат альфа на косинус квадрат альфа плюс косинус четвертого степеня альфа. Ну що, давайте розбиратися. В перших дужках у нас хочу взяти червоний, в перших дужках у нас одиниця. Це дуже просто. Синус четвертого плюс косинус четвертого. Ми ж з вами в третьому пункті попрацювали, правда? В третьому пункті це нуль цілих п'ять тисяч триста дев'яносто дві десятитисячні, не дарма працювали. А це синус альфа, косинус альфа в квадраті. І ми з вами з цим працювали у першому пункті нуль цілих сорок вісім сотих у квадраті. Таким чином, ми отримаємо, що наш вираз дорівнює нуль, ну, одиницю можу написати формально як множник, мінус нуль цілих сорок вісім сотих у квадраті, і коли ми порахуємо нуль цілих три тисячі вісімдесят вісім десятитисячних. Наш п'ятий пункт – це тангенс альфа плюс котангенс альфа. Синусами з косинусами розібралися, і ви побачите, що цей пункт, мабуть, найлегший за великим рахунком. Ми записуємо синус альфа на косинус альфа, тут у нас косинус альфа на синус альфа. Приводимо до спільного знаменника.
У чисельнику отримаємо одиницю. У знаменнику отримаємо те, що ми знаємо з першого пункту. І якщо ми акуратненько це обчислимо, то отримаємо дві цілих одну дванадцяту. Ну і нарешті шостий пункт, найцікавіший на мої, з моєї точки зору, це синус альфа плюс косинус альфа. Дійсно найцікавіший пункт. Я багато разів це завдання давав у математичних класах. І ну, за, за великим рахунком я й давав суму восьмих степенів, скажімо так. І все-таки оця конструкція синус альфа плюс косинус альфа найбільше викликає, скажімо так, питань. Або навпаки, я давав номери, коли синус альфа плюс косинус альфа задано якомусь числу, а ми шукаємо, наприклад, синус альфа мінус косинус альфа. Тобто це, це, це ну, найбільше питань було саме до цього. Ну, хочу сказати, що у нас багато, на мою думку, досить багато, ну, я знаю декілька способів знаходження значення цього виразу. Я почну, ну, я покажу один з них. Значить, у нас за умовою, за умовою, за умовою у нас синус альфа мінус косинус альфа нуль цілих дві десятих. Ми піднесемо до квадрату, як ми це робили у першому пункті. Поки що. Підніс. Ну, а далі я хочу запропонувати цікавий прийом. Я не буду писати, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа одиниця. Я це пам'ятаю, але писати не буду. Я зроблю такий цікавий прийом. Я додам до лівої і правої частини рівняння чотири синус альфа косинус альфа. Тоді у лівій частині рівняння в нас буде ось таке, а у правій частині рівняння буде ось таке. Ну, ви здогадалися, що ліва частина згортається, синус альфа плюс косинус альфа в квадраті. А у правій частині я використаю той факт, що синус альфа плюс косинус альфа у нашому першому пункті це нуль цілих, зараз давайте я напишу, це нуль цілих сорок вісім сотих. Таким чином, синус альфа плюс косинус альфа в квадраті, якщо ми порахуємо одна ціла дев'яносто шість сотих. У нас ніяких обмежень нема, тому синус альфа плюс косинус альфа одна ціла чотири десятих або синус альфа плюс косинус альфа мінус одна ціла чотири десятих. Ну, до речі кажучи, це цілком узгоджується з тим, що значення цього виразу має не перевищувати корінь з двох. Воно не перевищує. Такий цікавий номер для порядку можу написати відповідь. Я від... Давайте я візьму, мабуть, свій листочок, щоб було швидше, і випишу всі відповіді. нуль цілих сорок вісім сотих. Ну, нехай вони будуть на екрані. На мій погляд, дуже такий номер, який дозволяє, ну, скажімо так, на фініші цього параграфу подивитися щось цікаве. Відповіді я випишу. одна ціла чотири десятих або мінус одна ціла чотири десятих. Хороший, красивий номер, на мою думку. А головне, така, за такою конструкцією вчителі, шановні мої колеги, ви можете скласти свої номери і навіть дати кожному учню індивідуальний номер. Якщо вам було цікаво, корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал.